Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу для вас показати свою чергову купівлю, а саме набір для заточування ножів, а також там сокир, потім ще ножиці. Це я не знаю, що це таке. Ну, різного такого ріжучого інструменту. Spyderco Triangle Angle Sharpmaker. Можливо, я неправильно прочитав. Така система заточувальна. Коробочка має отакий вигляд. Тут у нас є з іншого боку, що у нас фотографії, як точиться ніж. Потім ось така є інформація. Можливо, вам цікаво. Тут у нас що не електрична, без води, потім не потрібно закріплювати і не потрібно масло. Тому що деякі каміння для заточки, і тут історія, потребують або вода, щоб була присутня, або якась олія, масло технічне. Так, подивились. Потім ще тут у нас є ось така інформація. Я так розумію, що тут у нас в коробці. Які у нас тут поклав виробник камені. Ось такі. Два Fine Ceramic і два Medium Grit Ceramic Stones. Так, ну, таке є. Потім інструкція і компакт-диск DVD. Все, відкриваю. Що зразу вам хочу сказати, якщо ви купите, придбаєте ось таку коробочку. Будьте уважні, розрізали отут, витягнули картон, і потім, ну, я вам даю пораду, що отак підтримуйте тут пальцями. Ви тут зрозумієте. Ось така тут є штука. Відкриваєте, і у вас все нормально. Тому що якщо ви будете цього не робити, ну, не зробите, то картон чіпляє ось цю підставку з каменями, і вона піднімається разом з картоном, кришкою коробки. І, можливо, буде нещастя і десь це впаде, а це камені, вони зроблені з кераміки, з покриттям, яке може, ну, несподівано для вас кудись впасти, розколотись і будуть потрачені на вітер гроші. Ось такі камені лежать в цьому наборі. Там ви вже можете почитати. Я залишу в описі посилання на сайт виробника, а ви вже там подивитесь конкретно про ці камені, що тут до чого. У мене немає тут диплому, що я щось можу розказувати про ці камені. Нічого не знаю. Так, ось такі камені. Це з цієї коробки. І ось такий, отака упаковка. Прибираю поки що. Інструкція на англійській мові. І тут описується, що у нас, от ще у нас є інформація про камені, що безпосередньо лежать в самій точильній системі. Тут нарисовані стержні для захисту рук такого бронзового, мідного типу, ну, але тут лежать трошки інші. Ну, яка різниця? То потім, ну, повністю йде інструкція, опис, що потрібно робити, як встановлювати, чого можна добитися. Якщо у вас немає цієї системи, то і інструкція вам, в принципі, не цікава повинна бути. І лежить, так, це у мене чеки і диск. Я так розумію, просто відеоінструкція, як користуватись. А можливо, просто в електронному вигляді ця ж інструкція, що в паперовому.
Ось виглядає так основа для заточування. Що я тут можу вам показати? Тут що класно, що вона можна точити, якщо ви і шульга, і правша. Ви берете потрібні вам камені, вставляєте тут з одного боку і з іншого боку написано кут заточування, ну або правки ножа. Знову тут написано 30 градусів. Так. Ви, наприклад, тримаєте, ну, правите ніж правою рукою. Да? Ви берете, вам потрібно 30 градусів. Ви розвертаєте. З цього боку вставляєте камені потрібні. Тут можна або так вставляти, або повертати їх, щоб були під кутом. Ну, тобто кут ось так. З іншого боку, ну я зараз просто, вибачайте за звук. Це я просто демонстратую, не буду я зараз нічого точити, так що можете не писати, що я на різні камені вставив. Вставили сюди камені. З цієї сторони ви тримаєте рукою, ну, тримаєте підставку, а з іншої сторони ви берете там ножа і проводите почергово об грані або там пласку поверхню. Якщо я показав, що можна вставляти і таким, і щоб було ребро або пласка поверхня. Проводите, а оці штирі, вони потрібні для того, щоб захистити. Тобто ви взяли, вставили ось сюди штир, щоб часом у вас ніж ой, вибачте, ніж з'їхав на руку, яка тримає цю підставку. Зрозуміло. Якщо ви працюєте, це якщо ви правша, якщо ви шульга, ви розвертаєте і вже тримаєте ось так і працюєте лівою рукою. Так, що тут у нас ще тут вказано? З іншого боку, у нас кут нахилу каменів уже Так, фокус. Я через екран не бачу. Ну, тут 30 градусів, а тут 40 градусів. А, все. Фокус, фокус, фокус. І в залежності, під яким кутом вам потрібно заточити або підправити ніж, ви вставляєте камені з одного боку або з іншого. Це от в цьому наборі, що тут знаходиться. Що ще? Для того, щоб все компактно знаходилось, не розпадалось. Що мені не подобається, це де можна хранити, зберігати камені. Ось такі місця. В принципі, чудово, але вони тут ніяким чином не фіксуються, на жаль. І ви можете ось так покласти свої камені, щоб не таскати з собою всю коробку. І після чого закрити. Ось так. Але коли ви будете їх розпаковувати, то, напевно, краще їх діставати з пеналу таким чином, тому що, бачите, ви відкриваєте, якщо ви відкривали б десь ну, навпаки, кришку б знімали, то це все діло могло би впасти. Ну, ви зрозуміли мою думку, що я піднімаю кришку і воно десь випадає. Ну, погано. Що тут у нас ще є? Як ви побачили, можна встановити камені з такого боку. Ось так розташувати і працювати з точильною системою. От так продемонструю. Потім можна вставляти їх збоку, таким чином або таким чином розвертати, як вам плоска або ребро потрібно. Це от з точильною системою. І ще додатком я придбав додаткові два камені. Зараз для себе розпакую, а вам вже показую.
Це у нас алмаз або діамант, буду так казати. Що тут запаковано, не знаю, хочеться, не хочеться розрізати, але чому б ні. Ось в цьому вигляді мені більш сподобається, як тут запаковано в такому пеналі, де тут відкривається. Це для початкової роботи, для того, щоб зробити початкову кромку, початковий кут, який потрібен буде для якогось там ножа, там неважливо. І ось як виглядає ця діамантовий камень. Ну, звісно, він тут діамантом не пахне. Тут уже металева така основа і покриття. О, зловив фокус. Тут я на дотик скажу, що так дійсно воно шкрябається. Така пилочка. Ну, чудово, що воно отак можна. Бачите, коли я всовую в сам футляр, він вже шкрябає поверхню внутрішню цього футляру. І, напевно, краще його, щоб було на зберіганні, спокійно собі замотати, і так буде набагато краще. Це ось які діамантові камені. Коштують вони досить дорого. Можна порівняти, що сама система коштує стільки ж, скільки оці діамантові камені. Так, ну і інші два штуки. І тут у нас, що тут у нас лежить? Так, дивимось. Я дивлюсь і вам показую.
Розташування різноманітних діамантів. Тут якась інформація. З іншого боку нічого. Ось така досить нудна і неінформативна розпаковка точильної системи spyderco. І плюс щодо додаткові камені діамантові або алмазні. Алмаз, діамант. Яка різниця? Дякую вам, що подивились. Не забувайте допомагати Збройним силам, допомагайте волонтерам, допомагайте нужденним, ті, хто постраждав. Ну, там, тваринам не забувайте просто когось підкормити, хто нявчить або гавкає. Слава Україні! До побачення!